Та це ж не вчора, а подумайте, годи пройшли.
А ви пам'ятаєте? А як дітей гляділи, що приспівували?
А своїм дітям що приспівували?
Я?
Да.
Ой, ну-ну-ну, кітку, украв у баби квітку, поніс на замітку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
А інки не помните, які співали, як Інна мала була? Ви ж співали.
Оце ж вони не йдуть у голову. А як ляжу, лежу, тоді переходять.